Мені подобається, як всілякі позитивні блогери Банкової накинулися на радника з нацбезпеки президента США Трампа Уолтса, який заявив, ну, скоріше натякнув, що непогано було б Україні знизити призовний вік, призивати хлопців молодше 25 років для того, щоб заповнити вакансії, так би мовити, на фронті, щоб Україна могла врешті стабілізувати фронт і щоб ми разом отримали хорошу переговорну позицію у переговорі з Путіним, щоб можна було сказати: ну дивись, Путін, все рівно твої війська далі не просуваються вже, все рівно в Україні є резерв людей, вона може воювати проти вас скільки завгодно, тому нема сенсу продовжувати, давай зупинимося. Блін, хлопці, якби ви так переживали за справу, то ви мали би подумати, а чому ми не будуємо оборонних укріплень? От чому у нас 2 роки уже як обороняємося, але оборонні укріплення воз і нині там. Ну, ще 2 роки тому Залужний, тодішній головком, говорив, що треба переходити до будівництва оборонних укріплень. Спочатку навіть слухати не хотіли. Потім через, не знаю, через рік почали щось робити, точніше почали виділяти гроші. Але оборонні укріплення будував в основному Порошенко за свій рахунок. Так йому ще екскаватори не пускали на фронт, щоб не будував. Держава, якщо гроші виділяє, то ці гроші невідомо куди діваються, нічого не будується або будується зовсім неякісно. І ви хочете, щоб солдати наші обороняли країну, тримали лінію фронту в таких умовах, от в цих викопаних вручную лопаткою окопах, і при тому, щоб вони не гинули, не калічилися, не вибували з строю. Ну, звичайно, що якщо у нас немає оборонних укріплень, то солдати будуть гинути в рази більше, ніж при оборонних укріпленнях, при обороні. І, відповідно, якщо є оборонні укріплення, то втрати менші, нема втрати більше. Якщо їх немає, то треба більше набирати. І менше бажаючих йти добровольно, тому що на вірну смерть ніхто йти не хоче. Це людська природа. Ну так, ось, будь ласка, будуйте оборонні укріплення, і не треба буде призивати 18-25-річних. І не треба буде боятися, що їхні мами прийдуть до Банкової і винесуть вас звідтіля.
От і все дуже просто. Що зараз робити? Зараз треба негайно виділити кілька десятків мільярдів гривень, як мінімум, для срочного будівництва оборонних укріплень на найбільш критичних ділянках, Покровськ і так далі. І треба залучати не свої фірми, а всі, хто може ефективно це зробити, в тому числі іноземні. Тих же турків запросіть. Хай не дороги в Києві будують, а хай будують оборонні укріплення. Якісно, нормально. Хай за великі гроші, але зроблять добре. Ну і понятно, що це через кілька місяців тільки матиме ефект. А якщо нам треба вже поповнення, ну так підвищіть зарплату солдатам. Не 100 тисяч, з яких вираховують ще маса, а 120-150 тисяч тим, хто напередку. І нічого не вираховувати. Тим, хто зголошується йти у військо добровільно, одноразово на карточку 100 тисяч гривень, наприклад. І тоді проблема буде вирішена і не треба буде щось міняти в призивному законі, збурювати суспільство.